Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. На Близькому Сході справжня війна. Бойовики з сектора Газа прорвалися на територію Ізраїля. В багатьох містах на кордоні між Ізраїлем і сектором Газа відбуваються бойові зіткнення. Багато цивільних мешканців виявилися у заручниках нападників. Також Ізраїль зараз знаходиться під масованим ракетним ударом з боку сектора Газа. Ракети долітають навіть до Єрусалиму, де вже були попадання у холми на околицях міста. Під ударами і інші ізраїльські міста. Очевидно, що початок війни, який співпав з останнім днем єврейських свят, став несподіванкою як для армії оборони Ізраїлю, так і для спеціальних служб цієї країни. Упродовж останнього часу вважалося, що організація ХАМАС, яка контролює сектор Газа, не зацікавлена у активних бойових діях і з нею можливо домовитися щодо зменшення ескалації. Така домовленість, до речі, була досягнута буквально за кілька годин до нападу при посередництві арабських країн. І вважалося, що найближчим часом Ізраїлю з боку сектора Газа нічого не загрожує. Однак тепер, вперше за 50 років після війни судного дня, армія оборони Ізраїлю оголосила стан війни, що є безпрецедентною новиною для усього регіону. Звичайно ж, Ізраїль зараз буде готуватися до суворої відповіді на появу бойовиків на своїй території, на загрози для цивільних мешканців і на ракетні обстріли. Разом із цим є абсолютно очевидним, що повстане питання про готовність країни до таких воєнних дій. Адже зараз є очевидним і те, що відповідні служби не підготувалися до нападу, що для нападу такої інтенсивності може не вистачати бомбосховищ і відповідних дій з боку спеціальних служб, що уряд недооцінив небезпеку, яка загрожувала Ізраїлю безпосередньо від бойовиків організації ХАМАС та інших палестинських терористичних організацій, які тепер приєднуються до цього нападу.
Напад бойовиків ХАМАС на Ізраїль може мати серйозні наслідки і з точки зору розвитку міжнародної ситуації. З історії останніх десятиріч відомо, що війна на Близькому Сході завжди стає центральним моментом дестабілізації для стосунків між Заходом і арабським світом, змінює конфігурацію взаємин, може підірвати вже існуючі домовленості. І, звичайно ж, така війна зміщує фокус уваги з усіх тих подій, які відбувалися у світі до початку кризи на Близькому Сході. Особливо, якщо ми будемо свідками нової великої конфронтації. Так що одним з головних бенефіціарів цієї війни може стати російський президент Володимир Путін, уряд якого, як відомо, давно підтримує тісні контакти із Хамасом і був фактично першим урядом, який був готовий до діалогу з керівництвом цієї терористичної організації після того, як хамасівці перемогли на парламентських виборах у палестинській автономії і встановили свій контроль над сектором. Для Росії є досить важливим, щоб війни зараз розпочиналися у різних регіонах світу і щоб таким чином Захід не міг зосередитися на допомозі України, і у Москви були розв'язані руки у продовженні війни на виснаження, яку Володимир Путін вважає реальним виходом з тієї ситуації, в якій він опинився внаслідок фіаско бліцкрігу на українській території. І, звичайно ж, варто пам'ятати, що серед тих, хто буде підтримувати ХАМАС у його конфронтації з Ізраїлем і готовності продовжувати бойові дії, союзники Російської Федерації, насамперед Ісламська Республіка Іран, яка допомагає Хамасу у озброєнні і економічному виживанні після того, як терористична організація втратила підтримку у арабському світі і не може сподіватися на значну допомогу, якщо не відмовиться від ескалації насилля. На наших очах будуть переформатовуватися коаліції і змінюватися наміри, адже ХАМАС напав на Ізраїль якраз напередодні можливої нормалізації стосунків цієї країни із Саудівською Аравією.
Таким чином, криза може виникнути не тільки внаслідок цього нападу Хамасу, але й якщо почнеться конфронтація Ізраїлю з арабськими країнами. А це може відбутися, якщо почнеться відповідна операція ізраїльської армії проти бойовиків ХАМАС на території самого сектора Газу. Тут же арабські уряди будуть досить серйозно реагувати на те, що відбуватиметься під час цієї акції у відповідь із мирним населенням сектора Газу, яке зараз вітає терористів, що повертаються з ізраїльської території. Отже, ми зараз знаходимося, можна сказати, напередодні карколомних трагічних подій, які можуть датися в знаки на всій міжнародній ситуації, не тільки найближчу добу, не тільки у найближчі дні, але й, можливо, у найближчі місяці і навіть роки. Якщо згадати, як змінила міжнародну ситуацію війна судного дня, після якої ціни на нафту вже ніколи не були такими, як до цього нападу арабських країн на державу Ізраїль. Як змінилися міжнародні союзи і конфігурації, які вже ніколи не поверталися до свого попереднього стану, ми можемо уявити собі, як нова війна, якщо тільки вона не закінчиться буквально за лічені години, може змінити обличчя Близького Сходу і світу, і таким чином вплинути і на ту війну, яку Росія розраховує вести на українській землі у подальші місяці і роки. Всі розрахунки на тлі кризи на Близькому Сході, як про це свідчить історія людства, можуть виявитися марними і зміститися в абсолютно інший, ще непередбачений бік. Так що залишається тільки сподіватися, що нова війна на Близькому Сході не переросте у глобальну кризу, яка поки що не піддається чіткому і конкретному прогнозуванню. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Patreon і Buymeacoffee, які допомагають нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!